Ну що, е, знаєте, е, нещодавно взагалі, е, коли от почалися активно знову віруси, е, осінню, е, я якраз е, захворів на ковід, і я відвідував лікарню, е, і мені одразу кажуть: так, а який у вас вік? Ага, ось такий. А, то ми вас запишемо на щеплення на дифтерію, правець, там купу-купу е, щеплень, які робились в дитинстві, треба перещеплюватись вже в дорослому віці знову.
Так, я не знала.
І цілий список мені виписали, які мені необхідні щеплення, і сказали, що там через місяць-два треба буде, щоб я звернувся і пройшов цю вакцинацію. І я навіть замислився, чи дійсно це, ну, так актуально.
Ну, дивися, е, наприклад, е, якщо пошукати в інтернеті ціни на щеплення, є щеплення від папі-, папіломавірусу, і воно коштує, е, приблизно шість тисяч гривень. І ось цікаво просто, чи варто віддавати так багато коштів на вакцинацію, чи, можливо, це все-таки якийсь маркетинг, бізнес. Сподіваємося, що такого немає, а, але, ну, треба знати, тому що, наприклад, вірус папіломи – це, е, те, те, що, ні, це те, що про, потім провокує дуже складні захворювання, зокрема і, е, там рак, рак шийки матки і так далі.
Це взагалі, це те, що... Угу.
Тобто, е, якщо можливо віддати таку суму грошей, щоб потім, знаєш, не, не мати таких проблем, то, звичайно, що люди будуть готові на це. Але цікаво, кому це треба і чи треба. І взагалі, е, нещодавно, говорячи з, м, колегою на роботі, я почула таку думку, що навіщо вам ці всі щеплення, ваш імунітет тоді не буде працювати, ви його...
Угу.
Е, типу, що це, е, у вас є свій імунітет, а так ви не даєте йому можливість, е, працювати.
Це основний, якби, меседж антивакцинаторів. Так.
І я вже така заплуталась, тому що всі лікарі кажуть щеплення і швидесенько, е, люди бунтують. От, е, давайте будемо розбиратися. З нами знову на зв'язку Анжеліка Сорокіна, сімейна лікарка та анестезіолог, дитячий та дорослий. Е, доброго ранку ще раз.
Доброго ранку ще раз.
Так, Анжеліка, ви з нами. Ага, бачимо вас. Ну, власне, така тема гучна, багато завжди вона викликає суперечок, особливо в християнському просторі, тому що там дуже багато, дійсно, люди думають і про, про якийсь глобальний, як це називається, заговор, так, що все це змова якась, так, і не потрібно вакцинуватися, от Бог нас такими створив, то ми маємо боротися самі з цими вірусами.
Змова якась, так.
Чи взагалі, з точки зору медицини, ефективні вакцини від вірусних хвороб, от особливо найпопулярніших, з якими ми сьогодні стикаємося?
Ну, якщо ем, вони були придумані, значить вони були придумані не просто так і розроблені, дуже багато коштів в це вкладається. Тобто, якщо вони розробляються, значить це необхідно, це логічно. Тобто, якщо вони розробляються, так, вони є ефективні. Є дійсно вакцини, які ефективні, які захищають, і в основному всі вакцини є ефективні.
Mm.
Угу.
Але люди просто собі, вони через те, що не знають взагалі, як працює вакцина і для чого вона, і як вона розробляється, люди цього не знають, і тому вони налаштовують себе на те, що там і чіпи там при ко-, да, при ковіді там нам якісь вводять, і вс-, і все інше, тобто і вагітн-, і жінка може не завагітніти, якщо зробить цю вакцину. Тобто дуже багато всяких таких моментів, і люди передають один одному, і дуже багато людей відмовляються взагалі вакцинуватися.
Мгм.
Але це дуже важливо, тому що є такі захворювання, як вірусний гепатит Б, грип, вітряна віспа, ротавірус, так, папіломавірус. І всі ці вакцини, вони дійсно є ефективні, і вони показані, е, в основному всім людям.
Угу.
Тобто, е, ми говоримо про щеплення від вірусних хвороб, і, е, оці чотири щеплення, які ви сказали, це все, чи є ще якісь? От, можливо, є якийсь пакет для дорослої людини потрібних щеплень, які там, можливо, треба робити раз на рік, чи не знаю.
Е, ну, наприклад, можна розібрати так по кожній вакцині вірусний гепатит Б, так? Кожна людина ходить до стоматолога, кожна людина, там, жінка відвідує, наприклад, манікюр, ходить на манікюр, чоловіки підстригаються, так? Ми не можемо знати на сто відсотків, що ці всі інструменти знезаражені і ми не заразимося, ми не отримаємо цей вірус гепатиту Б. Тому доросла людина кожна може зробити три вакцини і повністю себе захистити. Тому що дітям виконуються вакцини від гепатиту Б, в дорослих вже імунітету немає.
Мгм.
Людина робить три вакцини, вона захищена, вона може не хвилюватися, жити спокійно, що вона не заразиться вірусом гепатиту Б.
Угу.
Тому що лікувати його насправді дуже важко, це дуже дорого і затратно, і не завжди є результат. Тому чому не провакцинуватися, не зробити для себе добре і потім не хвилюватися, що ти можеш заразитися.
Угу.
Мгм.
А від чого ще потрібно у дорослому віці робити ревакцинацію? От, можливо, з тих, знову ж таки, дитячих щеплень, які в нас були. От як я вже зазначив на своєму прикладі, що я звернувся, от мені двадцять шість років, мені цілий пакет дали е, щеплень, які мені треба зробити знову. От що можете теж е, проговорити ці?
Так, є одна вакцина, яку обов'язково треба повторювати, це в двадцять чотири роки, але це антибактеріальна вакцина, тобто вона обов'язкова є. З вірусних вакцин немає ревакцинації обов'язкової, тобто ця людина робить вже за бажанням. Наприклад, якщо вона не хворіла вітряною віспою, вона може провакцинуватися. Якщо не хворі... ну, на грип ми вакцинуємося кожного року. Папіломавірус це бажано робити в дітей, тому що в дівчаток до дванадцяти років, тобто до початку статевого життя. Це все вже за вибором людини, тобто або вона робить, або не робить. Вони не входять в обов'язковий календар щеплень.
Угу. Цікаво.
Тобто е, щеплення від е, е, папіломавірусу в дорослому віці вже не можна робити?
Е, можна робити, але все-таки воно більш ефективне є в дівчаток до початку статевого життя, тому що вже виробляється імунітет, і тоді е, вони захищені, тому що ми знаємо всі, що папіломавірус може викликати рак шийки матки.
Угу.
Так, можна робити, якщо в дорослому віці, так, можна, але все-таки краще зробити в дівчаток там до дванадцяти-тринадцяти років.
Угу.
Рекомендується.
А всі ці вакцини можливо зробити безкоштовно в державних медичних закладах, чи от дійсно, як зазначила Каріна, що от від вірусу папіломи шість тисяч гривень коштує вакцина. Який, в якому доступі, які сьогодні вакцини в нас є?
Ну, від, на жаль, так, від папіломавірусу, вірусу гепатиту Б, на жаль, ці вакцини, вони все-таки платні, тому що вони не входять в обов'язковий календар щеплень. Тоді, коли вони будуть входити в обов'язковий календар щеплень, тоді вони будуть безкоштовні.
Угу. А
А
Так як в нашій
от,
які, до речі, входять?
країні.
а от, да, я от згадую там кір, дифтерія, правець.
Так, це все входить, це є календар щеплень, тому ви щеплюєтеся, тому в, в дорослому віці ви ревакцинуєтесь, це все безкоштовно, тому що державі надаються ці всі вакцини.
Угу.
Вірусний гепатит, грип, ротавірус, ковід, ну, ковід у нас так є, папіломавірус, тобто ці всі вакцини, вони не є обов'язковими в щепленні, в календарі щеплень, і тому, на жаль, треба платити і купувати ці вакцини.
Угу. Ну, а з іншого боку, краще попередити, так, це, ніж, от як ви казали, що лікування потім дуже буде дороговартісне і взагалі невідомо до чого призведе.
Е,
Я просто хотіла е, сказати про, взагалі про вакцину, в чому її суть, тому що дуже багато людей думають, що вакцина пригнічує імунітет.
Угу.
Вакцина навпаки, попадаючи в організм, вона провокує імунітет виробляти антитіла на дане захворювання, і коли вже повторно людина зустрічається з даним збудником, імунітет готовий. Тобто він бачить, ага, я це вже бачив, я починаю працювати.
Угу.
Угу.
Тобто суть не в тому, щоб пригнітити, а навпаки активувати імунітет до даної хвороби.
Так, тому що е, от е, в мене особисто теж було якесь таке уявлення, що е, просто в цій суміші вакцини так вводиться якісь там, вже не знаю, антитіла чи щось те, що буде вже захищати від хвороби, але дуже часто це є цей маленький збудник, так, який провокує виробити вже власний імунітет до цієї хвороби. І, але багато людей цього не розуміють і бояться того, чого не розуміють, так?
Ну, я взагалі передбачаю, що дуже багато прилетить каміння до нас, тому що ми от, власне, проговорюємо і, в принципі, моменти такі більші, щоб схиляти людей до вакцинації, але з іншого боку виникає тоді питання, чи дійсно є люди, яким не варто робити вакцинацію, можливо, є якісь протипокази, і як це дослідити?
Так, звичайно, протипокази є.
Так, секунду, щось.
Щось, щось сталося, так.
Е, так, у нас зникло світло. Оце зараз дуже цікаво, що відбулося.
Так, зараз надіємося, що...
Можливо, це веєрне
Може, це, може, це планове відключення?
планове відео, але дуже... <laughs> Але дивись, працює щось.
Так, ми підемо на невеличку паузу і постараємося.